Доброго ранку, діти! Заняття сьогоднішнє пропоную почати з руханки, яка називається «Алфавіт». А потім пропоную послухати розповідь про правила поведінки на дорозі, про знаки дорожні. Приємного вам перегляду!
А акація цвіте, бджола медок несе, веселка в небі гра, гусак біля ставка. Букви, букви, ось вони, вивчимо усі разом ми. Слово складемо просте, мова наша золоте. Дубок у полі став, екран у класі там, єнот в лісі живе, журавлик там пливе. Букви, букви, ось вони, вивчимо усі разом ми. Слово складемо просте, мова наша золоте. Іриска смакота, їжак у нас в гостях, йоржик у воді пливе, корова молоко дає. Букви, букви, ось вони, вивчимо усі разом ми. Слово складемо просте, мова наша золоте. Лелека на крилі, малюнок на землі, небо синє угорі, осінь іде у дворі. Букви, букви, ось вони, вивчимо усі разом ми. Слово складемо просте, мова наша золоте.
Привіт, друже! Пізнав мене? Так, я їжачок. Але не простий я їжачок. Звуть мене Рятівничок. Правила безпеки знаю і в біді запобігаю. Що, не віриш? То ходім. Зараз все я розповім. І не тільки розкажу, ще й в малюнках покажу. Сьогодні наша тема – дорога. Дорога – це завжди небезпека. І щоб не потрапити у біду, давай повторимо правила поведінки на дорозі та розглянемо дорожні знаки, які допомагають не тільки водіям, а й пішоходам.
Що таке дорога? Її ще називають проїжджа частина. Це шлях, по якому рухаються автомобілі у різних напрямках. І щоб автомобілі між собою не зіткнулись, вона розділена білою смужкою. І кожен автомобіль рухається по своїй доріжці. А як же рухатись пішоходам? І хто такі пішоходи, запитаєш ти? Пішоходи – це ми з вами. Для нас з боків дороги облаштовані пішохідні доріжки, тротуари, які трішки вищі порівняно з проїжджою частиною. І по краях тротуарів знаходяться бордюри. По тротуару слід йти як можна далі від проїжджої частини. І запам'ятай, ні в якому разі не ходи і не бігай по бордюрах. Але є такі місця, де нема тротуарів. Тому запам'ятай, потрібно йти узбіччям дороги назустріч транспорту і тільки з дорослими. Коли пішоходу потрібно перейти на інший бік дороги, він повинен відшукати ось такий знак. Так, друже, цей знак означає пішохідний перехід. І ще в поміч пішоходу стане намальований пішохідний перехід, який називають зебра. Але не поспішай переходити дорогу, як побачив знак чи зебру. Зупинись, почекай, поки машини зупиняться, а потім переходь. І коли переходиш дорогу, запам'ятай, не розмовляй по телефону і не вдягай навушники. У великих містах, де дуже широкі дороги та великий потік транспорту, для пішоходів побудовані підземні переходи. Його можна швидко відшукати, коли побачиш ось такий знак. Ти спускаєшся з одного боку вулиці, проходиш під проїжджою частиною і виходиш на іншому боці вулиці. Це дуже зручно і безпечно. А також є надземні переходи, які легко відшукати, коли побачиш ось такий знак. Надземний перехід – це такий місток, який з'єднує обидві сторони дороги над самою дорогою.
Друже, запам'ятай, ніколи не перебігай дорогу перед транспортом, який рухається, навіть коли дуже-дуже поспішаєш. Це може призвести до біди. Запам'ятай, ніколи не влаштовуй ігри на дорозі або поблизу неї. Запам'ятай, ніколи не виїжджай на проїжджу частину на самокатах, скейтбордах, роликах. Для цього є дитячі майданчики та парки. Друже, ти любиш кататись на велосипеді? То для тебе в поміч стане ось такий знак. На синьому фоні зображений велосипед. Цей знак означає, що у цьому місці є спеціальні велосипедні доріжки, і рух на велосипедах дозволений. А коли побачиш ось такий знак, то запам'ятай, у цьому місці рух на велосипедах заборонений. Друже, давай пригадаємо про основного регулювальника дорожнього руху. Так, це світлофор. У містах він допомагає не тільки водіям, а й пішоходам. У світлофора є три ока. Давай пригадаємо, що який колір означає. Червоний колір – колір небезпеки. Коли він загоряється, то рух припиняється. Жовтий колір попереджує. Приготуйся. Зелений колір – колір безпеки і спокою. Коли він загоряється, то сміло вирушай. А ще у містах є спеціальні світлофори для пішоходів. Вони мають тільки два ока. Коли загоряється червоний колір з чоловічком, який стоїть, означає «зупинись». Коли загоряється зелений колір з чоловічком, що йде, означає «сміло переходь дорогу». Друже, а чи ти знаєш, що означає ось цей знак? Так, цей знак означає поблизу автобусна зупинка. Тут можна зупинитися і почекати свій автобус, який довезе тебе до потрібної зупинки.
А зараз, друже, давай розглянемо деякі знаки, які будуть твоїми помічниками на твоєму шляху. Якщо тобі потрібно терміново зателефонувати, то відшукай ось такий знак. Він означає, що поблизу знаходиться телефон. Якщо раптом тобі стало зле і потрібна медична допомога, то оглянься і відшукай такий знак. Він означає, що поблизу знаходиться медпункт або лікарня. Якщо раптом ти зголоднів і на твоєму шляху зустрічається ось такий знак, то знай, їдальня поруч, може зайти і підкріпитися. А ось цей знак попереджає, будь обережний. Тут ведуться ремонтні роботи. А ось цей знак що означає? Здогадайся. Так, він попереджує, будь обережний. На цьому проміжку шляху на дорогу можуть вийти дикі звірі. От і добігла до кінця наша зустріч. Світ дитинства гомінкий, повний посмішок і мрій, сяючий, барвистий, світлий, променистий. Вчися, створюй, здобувай, всі правила безпеки пам'ятай. Але, друже, важливо не тільки знати і пам'ятати правила безпечної поведінки, а й дотримуватися їх.
Діти, сподіваюся, сьогоднішнє заняття вам сподобалось. На все добре, до побачення!